Забирали нино їх багато.
То ще ще раз скажіть, що вам казали за те, що перед, перед війною, то під, перед якою? Перед тридцять дев'ятим роком чи перед сорок першим?
Е, бо я знаю, я не пам'ятаю, коли то, то було, але перед фронтом.
А, перед фронтом, то вже сорок четвертий рік.
Та то перед фронтом
Бо туди фронту не було, то тільки назад, коли вертався.
е, жені, то ті поляки їхали і що по магазинах збризкували нафту, все, щоб люди не мали що купувати, все їстивне бризкали. А я, то так говорили старі люди о, у нас. А,
І поляки підписалися під тим, щоб виселили
е, а поляки по фронті вже сорок п'ятого року, як е, пішли одні в бандеровку хлопці, а вуйко і той, один і другий їх забрали німці. Ми у Вербові були вигнані, а я з фронту мимо наших забрали, багато позабрали і вербівських людей туди, на фронт.
з, з фронтом. З фронтом пішли.
І що, але вони ще з фронту були, написали до Вербова листи, один чи два листи, що вони поки ще жили. А потім, як москаль, як йому Америка піддала зброї, їдзення, та й москаль побомбив Берлін, та й вуйко був е, коло арт, артилерії, та й вуйка там сліду не було. Бо е, той старший з вуйком ходив ще дивити. А вуйко Іван був малодітний, та й був коло старшого. Сам пусував йому все взуття, куплю, все, коло нього обслуговував. О. І то його, і тоді, е, як прийшли вже москалі, завоювали і забрали, котрі українські хлопці були, забрали в лагері і тримали вперед десь там в Німеччині, а потім відослали до Стрия. То вуйко був пару місяців в Стрию. Довше чути зо Стрия, то дідо з бабою їздили, з мамою з моєю. Їздили конем, бо мали одного коня. Така маленька була кобильчина, і мама з, з дідом поїхали, то кажуть, в Ніжневі той міст, що є, бо через
Дністер.
Дністер, а я. То е, діда він перевіз конем, а маму на плечах по тім мості поломаній ніс. Переніс маму на плечах. А дідо з ним переїхав, десь там було якийсь переїзд був, а я то переїхав. І вони так у вуйка були пару днів, бо навіть були привезли два рушники, то з того рушника з одного мені вшили були спідницю.
А як же це не було нічого. З рушника з підниці, а ще з чогось сорочину, не знаю з чого. О.
І що, його пустили звідти?
А пустили, потримали, потримали, та випитали, та він, то, якби був не пішов, були б забив, були б забив. Німці, якби був.
Ну, а той, хто втопився, то.
Га? Як то втопив?
Ну, що в Дністрі втопився. То в Дунаю, в Дунаю.
А, ну то, ну то, то вже москалі забрали.
Ага, то вже москалі забрали.
На як же? Москалі по фронті, як прийшли, і ще були якісь, то всіх позабирали, то і Стрий Стефан був, і, і ніби тато Гриньків був, втім, ну то й воба перепливали Дунай, та й як вдарила куля, то й чи нім, певне німець вдарив, а хто ж інакше. Та й попала, та й тата забило, та й поплив, а, а Стефан поплив за солдатами, та й таке. То він все небожчик казав, що каже, Василі риби з'їли. Ну, а тут ще лишили, зараз по фронті е, він сорок четвертого ще, ще вродив року, Петро.
Угу.
Восени до, ще до світ різдвяних ще вродив. О, але записали його аж двадцять п'ятого е, січня, вже по новім році, бо казав, що мама мене носила у вереті до Христу, до Переволоки. До Христу у вереті носила, бо не було в чим. Я кажу, добре, що була верета, що ще лишила. Що верета була, бо то як наші прийшли з того, то то, що мали на собі, а на друге вже ще не було що перебрати. Не було що ще перебрати, але добре, що половинки вони сховали були якось на приїждженні, а дідусь небожчик Легус верстат його був не згорів, і дідусь верстат поставив і почав робити полотна. А я і зробив полотно, то мама кілька разів в луг то, то полотно пхали, і так шили дідові сподні і штани. Бо не було ні на спід, там одні мов, а других не було на перемінку. І блузку так само, чи сорочку, я знаю що. І мали такий кожух. Кожух був покритий матерією, і як по фронті дуже були вуші, то обстриг дідо ще й той кожух і спалив.
Но тріскали на вогні вуші. Страшні були вуші, боже. Як се нагадаю, вже і пізніше, вже п'ятдесятого року, вже от колгосп зав'язували, то вже було мило, то то доставе і що. А Маруська Циганчина такі коси мала по сраку. І це його, і мила їй, і милом, і нафту, нічого не допомагало. Такі мала вуші, що ну, а коси такі мала довгі. <laughs> То не раз прийде сюди до нас і каже, подиви мені в голову, побий трохи мені вуші. То я, ну, такі великі, як капці. А мама каже, не бий, бо ще набереш ти, я добре же ще стрясла. Та й то йо. А я так. Ой, таке було. Бо воно ще чіпало, бо то. А як у Лізлого ми були, там не були на щось два чи три дні, то ходили пішки по землі. Страшне. Там Словко ще вродив. О, цей водорецький. На гною вона ще суєтіла, там були її шви, та й тоді той влізли, взяв її до хати на постіль. А він мав своїх дев'ятеро дітей.
Мама рідна.
А я, я, то, то колись дуже мали багато людей дітей. Багато. Ну, а тут, знаєш, тут де мама, ну, шестеро їх вижило, а щось троє померло. То й, то й таке.
То е,
Що?
баби Магди тато називався Микола.
Микола. Так.
А мама?
Текли.
Текля.
Да.
То Текля була донькою
Донькою німця, а я Цемери.
того Цимера.
Угу. То вона була на одна. На одну, він мав на одну доньку.
Ага.
Той Цемер, а я. А тоді вона ще віддала, Теклі віддалася, то вже мала, а от, десь шестеро або восьмеро дітей. Бо був е, Мелкуйова Юстина, е, того Шпакова, е, де Оцьоса, Ганька називалася.
Магда.
Тепер, е, чекай, чекай, ще якась була одна донька, бо їх було чотири. Юстина, і, і Магда, і, і Ганька. І ще якась була. А, а хлопців було, був Петро, Дивонісько, І
Ну, Цимер як?
не, Данило, то він наймолодший Данило, а я.
Данило? Ага.
Данило. І ще якісь були, щось було чотири хлопці і чотири дівки. А я,
Ну, то б- баба Текля розказувала за свого тата чи ні? За свого діда, чи вона не пам'ятала?
я не знаю. Та, то, то тато її.
Та, не- та Магда, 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 чекайте.
Ні, не пам'ятала, певне.
Нічого.
Певне, що не пам'ятала.
А що, він, певно, до Першої світової виїхав звідси був?
Він не виїхав, а може, помер чи що, я не знаю. Не знаю, де що, би то я вже доросла, то б ще випитала, то дитина ти. Ти таке. Ну, вони казали, що він був побережником і тут лишився, і ще оженив е, з їх маму. О. А як ще їх мама називала, то я не знаю. О, а ще, ще була Гануська. Ні, то, то та називалася Гануська, де тьоса сидить. А я. То він там, ой, досить того, що їх було. А Фульфебрів, тато, бо Гінкаванцяка тато, то до тої Мелкуїхи ходив вісім років. І вона чекала на нього, бо він ходив до неї до, до війська, а потім пішов до війська. У війську, то він був фульфебром якимось, чи чому, якимось старшим, та й служив більше, довше служив чотири роки.
Угу.
І вона на нього чекала. А він прийшов з війська, ну через вісім років попідростали дівки молоді, та й тоді вже Юстини не хоче. Не хоче Юстини. Та й вона плакала, та й то його, та й почали її сватати бідні якісь форналі, що служили в пана, що не мали то його поле. Та й то, то, е, о. Бабця каже, ти Петро, брат і Девонісько, та й кажуть, сестро, іди хіба за вдівці, але він має поле. Ну, а підеш за форналі, він не має ніц. Ніц не має. Будеш форналем, то, то на пана будеш робила цілий вік. Та й тоді Мелкуй був вдовець, та й сі віддала за Мелкуя. Ще вона мала, він му своїх троє дітей чи четверо, четверо, десь дві дівки і два, і два хлопці. А потім ще був Лазько, Наталька була, і ще було двоє, але то дівки були.
Юнка?
А то Юнка, то вже онука.
А.
А що б'єш то? Я дала, може, де кліщ і таке.
М.
А Ладько такий мав чисто характер, як небожчик Милкуй. А то, то, там був ще Гриць, е, той від першої жінки. То небожчик Білоус розповідав Федуня, як дідо померли, що посходили до мерця хлоп'я. Ну, та й тако, ну, я, та вже була віддана, вже Василь був. Ну, але не сиділа коло мерця, мама з дитиною вже були в хаті вдома, а я там сиділа, та й хлопці говорили, та й, а?
Там то де ви сиділи? Там то де?
Ну, та вдами, ми вже були окремо, а я, як дідо помер, то ми були окремі, і вже як бабця померла, то там ми були окремі.
Ага.
Бабця вмерла е, сімдесят першого року, а дідо сімдесят третього чи та де, вже Василь мав два роки, то сімдесят п'ятого, шістдесят п'ятого, а я.
Ну, то шістдесят, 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 шістдесят п'ятого.
То дідо ще жив по бабці пару років. А я. Так само я прийшла рано, е, чи їх ще корова не дояла, чи що, не знаю. Чи я принесла молока, нічого. Дідо сидів, говорив, що їв. А то його, через хвилинку прибігає п'ята плачуча, ходіть, ви ще не прийдете, подивіться, е, татуня заслабував, ще пообсиров. Я кажу, п'ято, ну та не ж я ж була, кажу, то я що? А ще не було ні ганку, ні нічого, та й попід хату ми перебігли, де та й то, то. Правда, а дідо пішов до туалету, та й вже не міг стримати, та й пустив штани. Ну, та й зараз е, п'ята Тодорка і мама пообтирали, діда пообмивали, та й перебрали в інакші штани, а тоді виполокали. Та й нараз дідо почав так тяжко дихати. Так тяжко дихає, а мама ти каже, йди по, по тьотю Ульянку. Скаже, що дідо вмирає. Я кажу, та що би дідо вмирав? А він так вже тяжко дихав, то ж видко було, буде що то то. Та я побігла, за ким я тьотю привела Ульянку, бо за ким вона сі зібрала, стара була. Та й то то. Варварчина мама, Варварки той, ти пам'ятаєш Варварку? То Варварчина мама. А я. О, та й прийшла, та й ще там пожив трошки, та й, та й помер. Та й зараз пообмивали. Мама і, і тьотя Ульянка, та й, та й зібрали, що було, та й то.
Та й навіть не знаю, чи, чи тета Ганька була на похороні, чи ні. Бо в бабці була, а за діда не пам'ятаю. А може була, не пам'ятаю.
Давала телеграму до Львова, чи як?
Або я пам'ятаю, як було, не пам'ятаю. Може, може, телеграму давали, може як. Але все як приїздила тета Ганька, то чвертку привозила дідові горілки, а чвертку бабці. А, бабця створена п'єцу, а дідо на постелі. А, то старі люди.
А то вони які були старі, ну які там? Вони не були такі, щоб старі вже?
Ну, та вже мали по шістдесят років мали.
Ну.
Мали.
Зараз шістдесят років, то ще вон роблять і роблять.
Ну, видиш, що. Та як, та небожчик все мені, то то штирку. Як я прийшов до тебе, дідо мав шістдесят п'ять, а баба шістдесят, то
Ну, то шістдесят п'ять, то ви, як дідо прийшов, то коли, якому? п'ятдесят восьмому році?
п'ятдесят четвертого.
Ну, п'ятдесят четвертого. Але, а, ну не буде, п'ятдесят четвертого, а шістдесят п'ять, то, ну, сімдесят п'ять років.
Ну, як помер, може і так.
М.
Та і то його. <laughs> Дідо вже нічого не робив на, на цю повхаш. А я, а ми ще так робимо, я і ти. Тобі шістдесят з чимось і мені шістдесят з чимось. Я кажу, ну та, та Богу дякувати, що ми годні, вони кажу, не годні були. Та й, та й не робили, а бо молоді робили, а тут молоді не хочуть робити. Потікали. А я, ну та й таке, все не, то то шпірку, все не боже. Бо вже як він не, не їздив кіньма, та й, ну, ніхто коней не хотів дати. Так як він не давав комусь, так йому не хотів дати. А й та й він ще й не свалив, не, не, то, то не сварив. Цей дівашся загнівав, бо хотів плуга Петрового. Ну, а він каже, іди до Петра, як ти даш, то я ти дам, як він те дозволить взяти плуг. А він не хотів, а хотів би Гринько дав. О, а мов пару коней. Та де ж то він такий був господар, ну, е, кіньма робив, ту повно все робітників, у них відроб'єю. Словця каже, ваше ту наробила. А та всі, та й мамуня, та й та всі, всі. І навіть і Паранька Скотніцька, але вона потім випив, Паранька то випинала, каже, я тобі допомагала, ти нічого не відробила. <laughs> То така була Паранька. Я. Ой.
Ой, плечі болять, матінко Боже. Ісусе, сину Боже, його говорю, заговорила мені. Да. І живіт болить, і плечі болять. І не питалася війна, як я, що. Питалася.
А я не мало часу зайти, не мало часу зайти.
Як як?